Привіт! Сьогодні я знімаю відео, яке вже хотіла зробити дуже-дуже давно. Я розповім про свої знахідки серед одягу та аксесуарів українських брендів. Причому, перед тим, як перейти до того, щоб, власне, показувати усі речі, хочу сказати, що коли я почала гуглити українських виробників, то я зрозуміла, що їх зараз є настільки багато і вони настільки класні, що в мене пішла приблизно десь година чи навіть дві, просто на те, щоб відсіяти ті бренди, які не дуже підходять мені за стилем, і обрати саме ті речі, які мені подобаються. І взагалі я хочу сказати, що якщо ви, як і я раніше, не дуже часто купували речі українських виробників просто через те, що ви про них не знали, то точно загугліть, тому що є дуже-дуже багато класних фірм і їх варто спробувати. До речі, одну з речей, про які я сьогодні розкажу, я буду розігрувати в конкурсі. Щоб детальніше дізнатися його умови, дочекайтеся кінця відео. А тепер, власне, переходимо до речей, які я сьогодні хотіла показати. І перша в нашому списку це така прекрасна сумка з інтернет-магазину «Рідна сумка». Взагалі, а, мені в ній подобається дуже-дуже багато речей. Насправді, як тільки я отримала її, я носила її майже щодня. І не носила її тільки в дні, коли я вдягала щось з того, що не підходило за кольором до неї. Взагалі, ось колір – це те, що мені подобається в ній дуже сильно, тому що до цього в мене була бежева і чорна сумка, і я їх, ну, всі аксесуари, тобто взуття і сумка я обирала зазвичай за принципом, що легко поєднується з іншими кольорами. Тобто зазвичай я обираю просто якісь нейтральні кольори, чорний, ну, власне, чорний і бежевий – це основні. От, а, але цього літа я сказала собі, що Ніна, досить цього, треба більше експериментувати, треба більше обрати різних класних яскравих принтів, яскравих кольорів. І саме тому я обрала таку сумку саме цього кольору. Якщо чесно, коли я отримала посилку з цією сумкою, то я дуже уважно продивилася усі шви і сам матеріал, тому що я ставилася достатньо скептично до того, яка може бути якість у аксесуарів, які замовляєш в інтернеті, бо раніше просто я цього не робила, але насправді можу сказати, що ця сумка дуже-дуже якісна, і якщо я в майбутньому колись купуватиму собі аксесуари, то дуже велика вірогідність, що я замовлятиму їх саме в рідній сумці, причому я це абсолютно щиро кажу. А, от, а взагалі, якщо говорити про сам її зовнішній вигляд, то вона на такій от кнопочці. Окрім неї, тут є ще замок. І це дуже круто, тому що, наприклад, якщо ви хвилюєтесь про те, що ваш телефон, ваш гаманець були в порядку, то тут все круто, тому що дуже часто бувають сумки на такій кнопці, на такій кнопочці, просто така кнопка і все. А тут дуже круто, що ще є замок. І всередині тут два відділи, тут ще є маленький відділ посередині, тут є маленька кишенька і ще позаду є кишенька.
Друга річ, про яку я хочу розказати, це оця сукня. Це бренд Sauliza. І е, що мені в ній подобається? Взагалі цю сукню я вибирала просто геніально. Я подумала, що оці трояндочки е, личитимуть до моєї помади мак. І, власне, так і виявилося. Насправді, е, тут на камері я подивилася, ця помада виглядає трохи рожевою, але в реальному житті е, колір помади і колір цих трояндочок повністю просто ідеально збігаються, і це виглядає дуже красиво. Одразу скажу на всяк випадок, якщо хтось питатиме про помаду, це мак і колір Flat Out Fabulous. А що стосується, власне, цієї сукні, то, як уже зрозуміло, мені в першу чергу мені сподобався принт. Як я вже говорила, я люблю яскраві принти, їх, звісно, важко міксувати з іншими речима, і іноді вони можуть трохи набридати, але мені подобається, коли люди вдягаються яскраво, коли вони яскраво проявляють себе через одяг. Ось, ну і якраз ця сукня – це прекрасний приклад такого красивого принта. От, і ще мені подобається оцей виріз і прикраса, вона виглядає дуже красиво. От, і, звісно, тут є невеличкий мінус, мені здається, в цієї сукні. Це те, що вона зроблена з синтетичного матеріалу, тому якщо ви не любите такі, то, можливо, вона не для вас. Але в цілому, чесно, просто я закохана у цей принт, він дуже красивий. І особливо я просто маньяк того, щоб помада і колір вбрання, якогось елементу вбрання збігалися, тому я абсолютно щаслива, що тут так вийшло, і мені це дуже подобається. І третє у сьогоднішньому списку це така футболка від бренду Opium. Я так бачу, у мене просто сьогодні зібрання якихось яскравих речей, що мене дуже тішить. От, в цієї футболки прекрасний яскравий принт. Взагалі в цьому інтернет-магазині я десь тиждень, я туди щодня заходила через те, що я ніяк не могла вибрати, який саме принт мені обрати. От. І що мені подобається в цій футболці, а це те, що, по-перше, вона зроблена з якісної натуральної тканини. І ще, насправді, я не знаю, наскільки це може бути логічним аргументом, але мені подобається, що тут немає бірочки з синтетичної такої, з назвою бренду, тобто тут була просто булавкою приколота така паперова, ну, з картону бірка брендова, але її можна легко відколоти, і тут, коротше, ця бірка не натиратиме, що дуже зручно. <laughs> Не знаю, насправді, наскільки це аргумент для більшості людей, але мене це дуже порадувало. А взагалі, якщо говорити про серйозні аргументи, то мене ця футболка підкупила класним надписом Believe in each other, тому що я вірю, що треба намагатися в житті підтримувати одне одного і уникати конфліктів, і намагатися все розв'язати мирним шляхом.
І мене дуже порадувало, що тут такий класний підпис. Я дуже люблю е, якісь підписи, в яких є якийсь філософський зміст. А, от. І тому мені дуже сподобалася ця футболка. Наступна річ, про яку я хочу сьогодні розповісти, це чехол для телефону від магазину Caseshop крапка ком крапка ю а. Якщо чесно, я просто закохана у цей чехол. Я сама робила дизайн цього принта, чи як його назвати, не знаю. Коротше, сама робила дизайн цієї задньої панелі, і я просто на двісті відсотків задоволена тим, як воно вийшло. Як ви бачите, продовжуючи тему з попередньої футболки, я дуже люблю цитатки різні, і це одна з моїх най-най-найулюбленіших цитат усіх часів. Це слова Черчилля, і я дуже часто собі їх нагадую у ситуаціях, коли мені здається, що в житті є багато якихось труднощів. Я собі постійно кажу, що насправді потрібно звертати увагу на ті можливості, які у тебе є, тому що дуже часто за якимись труднощами прихована можливість зробити щось нове. І мене дуже радує, що тепер я читаю цю цитату по мільярд разів на день, через те, що я дуже часто кладу телефон саме ось так от задньою кришкою догори, і я постійно бачу цю цитату, тому це дуже круто, що в мене тепер буде постійне нагадування про те, що потрібно частіше дивитися на все з позитивної сторони. А, і, до речі, в коментарях до якогось відео мене питали, який в мене телефон. Це Samsung Galaxy джей п'ять джей п'ятсот. І останнє, про що я хочу сьогодні розповісти, це така обкладинка для паспорта від бренду Harno. Е, взагалі історія така, я якось гуляла Глобусом, це торговий центр у Києві, і взагалі нічого не збиралася купувати. І раптом помітила магазин, і там якраз продавалися обкладинки для паспорту. Я продивилася усі, і мені жодна не сподобалася. До того ж вони коштували достатньо дорого, приблизно гривень двісті-триста. І, якщо чесно, я якось не хотіла витрачати стільки грошей на просту обкладинку для паспорту. І я вже тоді вирішила, ну добре, піду додому, мабуть, наступного разу якось куплю. Але потім я помітила магазин, в який вже я до того заходила, але просто не сильно дивилася там. Все називається UAmade. А я зайшла туди, і там якраз були ось така і ще різні обкладинки, вони набагато дешевші, тобто ця мені обійшлася десь гривень сімдесят-вісімдесят приблизно так. І дизайн просто прекрасний, я, якщо чесно, дуже задоволена. Такі красиві квіточки.
Просто прекрасно. А, я спочатку сумнівалася, чи варто купувати, але коли її вдягла на паспорт, то я зрозуміла, що це точно варто було робити, тому що вона виглядає дуже-дуже красиво і, головне, захищає паспорт від усіляких ситуацій, коли в сумці може щось розлитися. Звісно, все одно паспорт може намокнути, але принаймні він буде трохи захищеним. Коротше, ну і просто візуально він виглядатиме красивіше. Коротше, я дуже-дуже задоволена. Єдине, що я її шукала на сайті UAmade, і там її чомусь не знайшла, але знайшла на O L X, тому я залишу посилання на нього. До речі, всі речі, які я сьогодні показувала в відео, я залишу всі посилання на них в описі, щоб ви змогли теж подивитися. І на сьогодні з оглядом речей у мене все. І переходимо до конкурсу, про який я говорила на початку. Отже, я розігруватиму три чохли від магазину Caseshop. Усі умови участі є в описі відео. Для того, щоб взяти участь, власне, вам треба, по-перше, бути підписаними на мій канал, по-друге, бути підписаними на канал Caseshop, і по-третє, написати коментар під цим відео, який саме, все написано внизу в описі під роликом. Ось це, власне, все, що потрібно для участі, тобто все дуже просто. Я оберу трьох переможців, зроблю це сама, просто я перечитаю всі ваші коментарі і оберу три, які мені сподобаються найбільше. Кожен із трьох переможців отримує по одному чехлу на телефон, причому він буде зроблений конкретно, звісно, під вашу модель, і ви самі зможете обрати дизайн, тому мені здається, це прекрасна можливість для вас виграти класний чехольчик на телефон. А на цьому у мене все. Дуже сподіваюся, що це відео було корисним. Якщо є якісь інші українські бренди, які ви хотіли, щоб я спробувала і потім розповіла вам своє враження, то пишіть коментарі. І в будь-якому разі побачимося за тиждень. Бувайте!